Нафтогазовий дайджест новин за дванадцяте-вісімнадцяте грудня. Нацкомісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, схвалила порядок здійснення процедури сертифікації оператора сховищ газу. Порядок розроблений для реалізації міжнародних зобов'язань України як сторони енергетичного співтовариства, які, зокрема, передбачають вимогу до кожної держави-члена забезпечити уповноваженим державою органом сертифікацію оператора сховищ за участі органів Є С з метою дотримання вимог щодо запобігання ризиків для безпеки постачання природного газу, зазначено в повідомленні на сайті. Схвалення цього документу є важливим кроком в процесі проведення сертифікації оператора газосховищ, який забезпечить виконання міжнародних зобов'язань України, створить умови щодо запобігання ризиків для безпеки постачання природного газу споживачам. Щодо інших новин тижня. ПАТ «Укрнафта» переводить закупівлі у державну систему «Прозоро». Фактична ціна реалізації газу в Україні в листопаді знизилась на чверть. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.